Наступний гриб. А от ще один є. Ох! Блін, щось мало грибів. Не бачу нічого. О! Є. О, є другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. І на коня, як завжди, має бути найбільший гриб. Ох, гриби трохи є. Я думав, не буде. О, дивіться, які польські. Ох, нічого собі. Був один, тягнув один, а витягнув два. Прикольно. Ну, класні грибочки. Вон. Ще один є зразу. Прямо в вході в ліс. Десь місяць назад ми тут були, ніфіга не було, взагалі сухо. А зараз ми вже назбирали. От трохи. Трохи є. Зараз покажу. А от. І знов ще один грибок, але якийсь маленький. Невеличкий. Але до колекції піде. Ну що ж, ви вже зрозуміли, сьогодні у нас буде не рибалка, а грибалка. Ось так от. То теж треба деколи. Тихеполювання. І ми в одному з лісів Яворівського району. Так що грибалка починається. Наступний гриб. Чик, до колекції. Ну, гриби такі невеликі, але в принципі польські гриби вони такі і є невеликі. Ось. Є такі от екземпляри погрижені. Ось якийсь маленький такий росте тут, бачите. Але ну, вони такі непогані, дуже смачні, в принципі. Гриб непоганий, їстівний, супер файний. Блін, ну краще, я думаю, ніж опеньки. Як ви думаєте? Так, а тут хтось заховався? А, то їм вже труба. То якісь ліві гриби. То не наш варіант. Йдемо далі. Такий ліс у нас. Йдемо далі дивитися.
О, прямо під ногами. Ну, тяжко їх побачити, в принципі, як будь-які гриби. Ось такий. Але вони коричневі, шапку таку мають. Зараз же пізня осінь. Я навіть не брав з собою ні ножик, нічого, все забув. Кульок. Ей, пофіг, лиш би були гриби. То поназбери, набереш всяких ножів, всякого, всякого причандаля, а грибів ноль. Краще піти без нічого і назбирати грибів. Правильно? О! Що це? То не наш гриб. А он десь який красавчик.
Де це?
А там.
Де там? То не то.
Так.
То не то.
Ну да, то не то. Не, не всі якісь однакові для мене.
Не знаю, там трохи коричневе, а там той світло коричневе.
Ну, блін. Цей був гарний. Гарний поляк.
Ага. Ну,
Ну, ти кажеш.
але він якийсь такий
Та ну нічого, нічого, він може бути нормальний.
засох.
Давай, кидай.
Оце я, оце явно змерз.
До колекції. Змерз, всі, всі змерзли, да? Що у вас тим змерзлим? Гриби не мерзнуть. А вон це є. О. А, дуже гарний. Прямо як білий. Грубий. Файно я. То вже мені починає подобатися. Тільки п'ятнадцять хвилин на, на, на грибалці, але вже адреналінчик пішов, блін.
Дуже негативно настроєний.
Просто я йшов негативно настроєний, правильно, бо тому що я знаю, а от, а то що? А, то якась хрень.
Ага,
А тут ось раз і гриби. Просто ти місяць назад ми тут були. Коли, коли ми були?
десь так.
Ну, то взагалі було сухо, ноль. Жодного гриба, хоч би якийсь мухомор.
На.
То ні.
І тут таке місце, що тут навіть, ну, коли гриби є, їх дуже мало буває, в принципі.
Тут взагалі нема.
Та, їх тут, блін, ну, раз в десять років вони тут є, а тут раз зайшли тільки в ліс і зразу пішли гриби. Думаю, ніфіга собі. Це якийсь прикол чи що, блін? А ні, є гриби. Збираємо далі. А от ще один є. Ох! Якими грубими ножками. Супер файні. О, навіть не хробачливі. Має бути ще десь тут гриби. Ну, не бачу. Зараз будуть. Вітер сьогодні такий. Вроді є сонце, але вітер холодний. Так, а от то вже справжній. Справжній польський. О. Є. Next. Next. На базу. Так. А от такі. Ось. Але вони їм вже торба. Вони не старі, вони просто якось підгнивші. Коротше, вони, коротше, вони змерзли, ну ти поняла. Змерзли і, коротше, почали топитись. Тут щось з'їло, блін. Коротше. Ну що, йшли, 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 ще один гриб. Це який. Такий покусаний. А значить смачний, якщо покусаний. От, а ну. Файний. Супер. Красота. І зразу же дві штучки таких приємних бонусів. Чик. На базу. І ще один. Чик. На базу.
О, вже з'явились мухомори.
Мухомори.
Ага.
То хороший знак. Зараз будуть білі. А. Ну, йдемо далі. Тут є місце для білих. І тут пару раз знаходимо. Ну, то би було дуже приємний бонус. Знайти тут ще білого. О. Але ми зараз підемо ще в друге місце. Там точно мають бути місця хороші. Ну, польські там були як коні колись. О, так що я думаю, там у нас більше шансів є назбирати і польських, і білих. Так що не переключайтесь. Ну що ж, <clears throat> трошки пройшли. Збираю, збираю, але ще ходжу, ходжу, щось гриби пропали. Навіть польські. Тут на своєму місці, де я деколи міг збирати і білих, взагалі нічого немає, не знаю. Щось мені, блін, це все вже починає не подобатися. Буду бачити. Але зараз перейдемо в інший ліс. Надіюся, там буде все цікавіше і веселіше. Щось дружина кличе, каже, що щось знайшла. Якісь гриби знайшла. Покажи.
Вот.
Нічого собі.
А ще два таких во.
Ти ціле гніздо знайшла, да?
Такі як синяки.
І один великий, але він поганий. Пробачливий. Ну кидай. О, вже трохи є. На підливку буде. Вон є гриб.
Який оце?
Ну а що?
Це він якийсь такий теж вже
Так, але прикольний.
старенький,
Ну, роз цей.
погрижений.
Дивись, чистий. Прикол. Ну, тільки що напали на гніздо. Ми ще тут. І пару штук я тільки що позбирав і знову. І от дивіться, який гарний. О, красавчик.
На.
Красавчик. О, ще такий маленький. Прикольний. А ці старші вони типа великі, але блін, то вже не то. То ж не білий гриб. Блін, вітер капець. Вибачайте за звук. Забув в машині мікрофон свій. Просто не думав, що буде стільки грибів. Блін, щось мало грибів. Не бачу нічого. О! Є. О, є другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий. Ніфіга собі, восьмий. Так, збираємо. Раз. Так, де той другий? Два. О, це гніздо. Три. Такий маленький. О. Чотири. П'ять. Шість. Смакота буде. Сім. Вісім. Так, ще мають бути, то вірняк. Так не буває. Якщо і вісім, має бути десять. Дев'ять. Такий в траві. І який гарний. Десятий. Просто краса. Ух. Ух. І ще є. Дванадцятий, одинадцятий, тринадцятий. Раз. Два. Три. О. Оце кайф. Ну, коротше, назбирав. Нормально. О, ще є. Ух, нічого собі. Раз. І це які великі. Два. Ну, я не знаю, чи вони будуть добрі, звісно. Дивіться, який гарний. Третій. Оце гніздо. Дивимося ще. О, ще є два. Підгрижених. Але прикольні. Підгри... Підгризуни. Так, має бути ще. Ну, коротше, о, є ще, бачу два. Два або три. Та ти що? Оце поперло.
Чик. Чик. На базу. Такий спогри... підгризок. Навіть брати не буду. О! Ще є. То просто капець. Клондайк грибів польських. Ще є. Аж цікаво. О, ще є, ще є. Ну то, блін, п'ять метрів квадратних. О, дивіться. І такі. І такі. От і такі. І от такі. Це все одним кадром знімаю. Дивіться. Скільки грибів. Фу. Йдемо позбираємо їх докупи. Бо я зараз забуду три, вже три кубки є. О, тут є одна. Там є біля кулька. Нормально. То треба поставити того закусенця гарного за такі гриби. Дивіться, яка ляпота. О. Такого знайшов. Біг гриб. Не знаю, чи він чистий. Покажи. Йо-моє. Напали гриби на нас, ну. Кидай. А ну подивись, чи він чистий.
Так буду бачити, чи не чисто.
О, чистий.
Та ножка ніби чисто там. Вже вдома буде щось збирати.
Ну, коротше, це ми не перейшли ще в той ліс, в якому є більше грибів.
Ай, бля. Має бути не є.
Має бути більше грибів. Так, зазвичай там більше грибів завжди. А ми вже назбирали майже пів кулька.
Та ми вже може бути.
Ну, коротше, переходимо в інший ліс, бо тут же все. Гриби поховались від нас, коротше, не хочуть вже клювати. Ми йдемо далі.
Клював.
Так. Ми йдемо в інший ліс. Ми йдемо в такий ліс. Ну, бачите, тут має бути більше грибів, не знаю. Зараз, зараз ми то все збадаємо. Чи є гриби тут, чи нема. Може там просто, ну, тут просто таке більше попсове місце. І тут може більше людей ходило, де такий великий мухомор. Опа.
Може тут більше попсове місце і тут люди повизбирали, але там ніхто не збирав. І тому і вони були. Зараз ми перевіримо то все. Швиденько пробіжимося. Але вже є. Вже пів ведра, кажу пів ведра, пів кулька такого. АТБшний. АТБшний кульок. Половина вже є. І це вже радує. Дивимося далі. О, тільки зайшов всередину і вже пройшов пару метрів, вже три намалювалося. Дивіться, який. Раз. Ну, підгрижений з середини, але це таке, неважно. Гриб, гриб. Два. Десь я бачив тут ще третій. Ну, коротше, два точно є. Значить, я вже його втратив з вигляду. Зараз буде ще. Ну, тут, тут такий підгризок. Я не знаю, чи його брати, чи ні. Коротше. Гриби є, нафіг нужно. От, ще якийсь підгризок. Хто ж їх так їсть? Але типа цілий. Здоровий. Ще один. Треба собі купити якогось файного ножа для грибів. Типа опінеля, блін. Збираюся, збираюся. Той сезон такий короткий тих грибів, або їх нема взагалі, або нема часу не їхати. Більше на рибалку. Ще один. А опінель треба. Ну, або йому подібний. Хто там має досвід, напишіть, який класний для грибів нож. Ножик. Є. О, тут гніздо знову. Є. Казав, що тут, тут ліс більше для польських. І то ми там назбирали багато. А тут ми завжди збирали кожного року. Ну, якщо є польські гриби, то їх тут навалом. Так що зараз в мене той кульок, я думаю, тебешний буде тріщати. Дивимося далі. Хоп-хоп-хоп. Під ногами. Раз. Я навіть камеру не виключаю. Чик-чик-чик. Гриби самі запригують. Хоп. Ну, ще один провтикали, якийсь малий малишка. Ми тебе вже знайшли, то вже забираю тебе. Сорі.
Так хвильками заходиш. Раз. Підзбирав, підзбирав. А далі йдеш, де ж нема нічого. Та якась херня. І знов шукаєш ту гніздо. А он. Ні, то не. То якась херня. Важко їх ідентифікувати, але як попадаєш на одного-двох, все. Пошла жара і вони типа гніздами ростуть, ви вже зрозуміли, да? Напишіть, як у вас ці гриби називаються. У нас переважно кожен з них польські. Може у вас по-інакшому. Йдемо далі, збираємо далі. О, є. Неочікувано, я думав, що тут буде більше грибів. Но грибів так само. В принципі, одне місце ми знайшли. Нормальне, решту так. Десь попадається, десь ні. Коротше, не дуже все так гладко. Але ми вже свої гриби знайшли. Ми вже просто піддозбируємо, ну, скажімо так. Кайф получили і, і то добре. Так, дивлюся, тут може щось є. Получили кайф і добре. Не розраховували, а тут ще й назбирали грибів. Супер. От і таке. А, ну, ще вам покажу, що ще знайду. Ну так, я вже бачу, що вже буде скоро кінець цієї грибалки. Але такий кульочок нормально. Нормально. Ось так. А, тут розбираємо вже. Слабенько, я думав, тут буде більше. Тут же, напевно, хтось був до нас. Можливо.
Ну, золоті третій, якби
Ну так, да, якщо б ми зранку приїхали, то можливо ми, ми б щось і назбирали більше. Ну, тут, блін.
Тобі треба більше, мені достатньо.
Ні, там мені теж достатньо. Ну от, бачите, ще такі от одиночки попадаються. Але навіть я бачу вже не одиночні. Може якесь маленьке ще гніздо. О, то навіть. Дивіться, блін, який прикол, два вкупі зрослось. О, але то ми вже майже все перейшли. Ну, я думав, буде більше тут. Так, що тут таке є? Це якась херня сироїжка чи що? Там я бачив ще один. Упс. Трошки підгрижений. Але нічого. Ой, сорі. Такий. Ось. Ще пару грибів позбираємо, напевно, будемо йти назад. Ну. Зараз я тут ще перешастаю. Якщо щось цікаве знайду, то вам покажу. Але я думаю, що то вже завершення. Ну ні, є ще. Бачу ще. Ой, який гарний. Який гарний такий. А, ні, він не дуже гарний. Зверху виглядав гарний. А тут він погрижений. <laughs> Але, ну, от така, така от ситуація. Типу, кайфанули. Гриби були. О, ще один. Ну, скажімо так, не, не мало. Але я думав, що ми тут більше підзбираємо, підзбираємо в тому місці. Ось. І мухомори. Дивимося ще, має бути ще тут. Так, ще підзбирую тут. На цьому ж місці є ще такий малюк. І дивіться, теж гарний, але ну, боюсь роз, розчарувати зараз. Зверху гарний, знизу теж. Вау! О, це гарний гриб.
І здоровий. Так, то є другий. І тут в мене під рукою, якою я тримаю телефон, ще один такий. Опа! Па-пам! О! Ну, коротше, є трошки, та, та, трошки підзбирується.
Що вони з тими блогерами живуть, я не знаю.
Грибалка закінчується. От скільки грибів назбирали. Я думаю, що цього достатньо. Е, прикольно. Та, то не білі гриби. Але, ну, є свій кайф тому. Позбирали, кайфанули, відволіклись. Супер, файно. Я задоволений. Буде що поїсти сьогодні або завтра. Завтра, напевно, скоріше всього. Так що така от, такі от гриби є. Їдьте, збирайте. І на коня, як завжди, має бути найбільший гриб. Вот він, найбільший. Уху-ху! Ну, не факт, що він здоровий. <laughs> Але красивий, правда? Може, майже додому дійшли. І тут такий Кабаневич. Тут ще один. Ще. Тут пару, коротше. Ну, на коня, як завжди, має бути. Так, що таке?